Сьогодні, 7 лютого, виповнюється 200 років з дня народження відомого британського літератора Чарльза Діккенса. З цієї нагоди Публічна бібліотека Філадельфії запланувала протягом року провести ряд заходів, приурочених життю автора. Саме в цій бібліотеці зберігається найбільша у світі колекція предметів, які належали Діккенсу, включаючи декілька рукописів та письмовий стіл літератора. У своїх творах один із найвідоміших у світі літераторів здебільшого описував злободенне життя Англії 19 століття. Утім, багато проблем, які він піднімав, залишаються актуальними і сьогодні. Марія Юнко розповість більше.
Розташоване за 100 кілометрів від Лондона місто Портсмут має великий історичний спадок. Тисячі туристів приїжджають подивитися на один із найстарших британських портів. Однак, попри культурне багатство, значна частина мешканців міста живе на державну допомогу. Порт не наймає так багато працівників, як колись. Останній у місті суднобудівельний завод, який є джерелом прибутку для 1500 родин, зараз під загрозою закриття. Втім, є одна річ, яка назавжди залишиться з мешканцями Портсмута. Це місце, де 7 лютого 1812 року народився відомий новеліст Чарльз Діккенс. На виставці у міській бібліотеці можна побачити історичні раритети, один з яких – оригінальний рукопис третьої новели Діккенса «Пригоди Ніколаса Ніклбі».
Okay, we're going to get millions more people visiting our city, spending their money here.
Наше місто відвідують мільйони людей, які витрачатимуть тут свої гроші і викликатимуть зацікавленість у місцевих дітей.
And of course, those millions more people are going to rouse the curiosity of local children, some, only some, who can't read.
І ми сподіваємося, що це святкування заохотить їх взяти у руки роман Діккенса і почати читати.
And we hope that this whole celebration will encourage them to pick up a
У Портсмуті Діккенс народився, але саме у Лондоні проходило його доросле життя. Дивлячись на ці вулиці, перед очима оживають сцени з новел письменника. І хоча багато старих будинків не збереглися до нашого часу, ці склади та аркади у східній частині міста будуть добре відомі читачам. А з іншими місцями, пов'язаними із життям Діккенса, залюбки ознайомить гід Кристофер Вест. Одне із них – в'язниця Маршалсі, де перебував батько Діккенса за несплату боргів.
He was championing the problems of not enough healthcare, not enough police, problems in schools, problems in parliament, problems in the law, banking in particular.
Діккенс порушував нагальні проблеми тогочасного суспільства, погану систему охорони здоров'я, проблеми у школі, у парламенті, в законах, у банківському секторі.
Well, we still have these problems very relevant today.
Ці проблеми дуже актуальні і сьогодні.
Вест цитує улюблений уривок із роману Діккенса «Великі сподівання».
In the little world in which children have their existence, whosoever brings them up, there is nothing so finely perceived and so finely felt as injustice.
У цьому маленькому світі, в якому існують діти, ніщо так гостро не відчувається і не сприймається, як несправедливість.
Екскурсовод каже, що сьогодні ці слова вражають так само, як і 200 років тому. Мабуть, і протягом наступних 200 років вони вражатимуть не менше. Марія Юнко, Голос Америки.